Notcoin запустив платформу Not Ігри. Сьогодні ми відкриваємо ще один розділ цього етапу – Not Ігри. Ми знаємо, як створювати чудові враження. Тепер ми хочемо, щоб інші розробники ігор показали вам усе можливе. Досвід кожного сезону. Час від часу Notcoin представлятиме особливі ігри для мільйонів користувачів. Ці ігри мають характер, вони не дурять спільноту, вони роблять це правильно. Наша модель залишається незмінною. Приносьте цінність, отримуйте винагороду. Першою грою на платформі Notcoin стала Lost Dogs. Правила гри. Кожен раунд гравці вибирають одну з трьох карток та ставлять на неї свої очки Bones, збільшуючи її популярність. Найпопулярнішою може стати картка, яку обрало найменше гравців, якщо в них було більше Bones, ніж у гравців, які проголосували за інші картки. Кожен раунд має на меті визначити найпопулярнішу, середню або непопулярну картку за кількістю Bones. Якщо ви вірно визначите картку, яка виграє за підсумками раунду, ви отримаєте приз у NOT та WUF. Як отримати Bones? Кожен новий раунд усі гравці отримують нові Bones для участі у грі. Кількість Bones можна збільшити, виконуючи різні внутрішньоігрові дії. Запрошувати рефералів. Один Bones за запрошеного друга, який потрапив до срібної ліги, протягом перших 7 днів з моменту попадання друга до срібної ліги. Зберігати NFT Lost Dogs на підключеному гаманці. 50 Bones за собаку першого покоління. 5 Bones за собаку другого покоління та вище. Обміняти NOT на Bones. Обмін дозволяє отримати до 999 за раунд. Грубо кажучи, як у казино, завели грошей та зробили ставку на одну із трьох карток. Якщо пощастило, заберете більше грошей, не пощастило, втратили все. Як отримати WUF? Потрібно щодня заходити в гру, щоб підвищити свій множник для отримання ще більшої кількості WUF. Максимальний множник Х10. Чим більше у гравця WUF, тим вища його ліга. Чим вища його ліга, тим більше WUF він отримує за дії у додатку. Наприклад, гравець із бронзової ліги отримає 10 WUF за вхід у додаток на 10-й день. Гравець із платинової ліги отримає 30 WUF за вхід у додаток на 10-й день. Сквади. У грі є сквади, і якщо сквад дружно голосує за одну картку і вона виграє, то учасники скваду, що проголосували і перемогли, отримують додатковий бонус у WUF. Якщо гравець, який перебуває в скваді, вибрав картку, яка виграла за підсумками дня, а також понад 50% учасників його скваду, які голосували в цьому раунді, обрало ту саму картку, то кожен з них отримує додатковий бонус у WUF. Щоб умова спрацювала, від скваду має проголосувати щонайменше 20 гравців. Я голосував за пустелю «Як отримати NOT». Коли гравці обмінюють NOT на Bones, отримані NOT утворюють призовий фонд поточного раунду.
По завершенні раунду NOT розподіляються серед гравців, які вибрали картку, що перемогла. Посилання на гру та наш телеграм-канал, де ми ділимося актуальними новинами, в описі під відео.